Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Наша держава почала зустрічати на колінах наших полеглих захисників. Невимовним болем, гірким смутком прийшла до нас звістка, що нашу громаду сьогодні, на жаль, ми зібрала велика трагедія — загибель нашого земляка Івана Павленка. Іване, ти охороняв наш спокій, наш сон. Ти охороняв наші світанки і блакитне небо. Ти захищав кожного з нас. Ти захищав незалежну вільну Україну. Нелюди, які напали на нашу державу, прощення немає. Ми не можемо пробачити жодної сльози матері, батька, дитини, брата, сестри, тому що вони забрали майбутнє наше. Ми висловлюємо співчуття всій родині загиблому. Слава нашому герою! Вічний спокій твоїй душі, Іване. Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сьогодні вся громада в скорботі. Ми втратили ще одну рідну душу. Непоправне горе сім'ї, рідним, близьким. Вічна світла, добра пам'ять воїнам. Але не забуваємо, що поруч рідні, близькі, друзі, знайомі, сусіди, любов поміж нами, любов до ближнього – це наша сила, єдність – наша сила. Ворог страшенно міцний, але ми міцніші. Але жертви невимовно тяжкі. Дякуємо родині за можливість жити у вільній країні. Друзі, тримаймося, єднаймося, будьмо разом. В цьому наша сила. Слава Україні!
Героям слава!